Саме сьогодні, 13 серпня, Харківська обласна організація Товариства Червоного Хреста України організували благодійний концерт до Дня молоді для підтримки дитячої лікарні 16 в індустріальному районі, саме онкологічного центру. Збір був на побутово-хімічні товари.
Метою благодійного концерту до Дня молоді є залучення молоді до активної громадської діяльності, розвитку творчих здібностей та допомогу дитячій лікарні благодійними внесками.
Концерт для молоді, від молоді, для людей. Показати свої таланти, показати себе, заявити про себе світові і заявити про те, що ми будемо змінювати цей світ. Саме ми. Талановита, творча, ініціативна, дуже крута і запальна молодь. Будемо робити перші кроки на відновлення нашої країни і на відновлення нас як особистостей.
По дібровах зелених, по забутих стежках ти приходиш до мене.
Оплески ми проводжуємо ті,
Харківська обласна організація Українського Червоного Хреста організувала благодійний концерт з метою збору побутової хімії для передачі в онкоцентр 16-ї лікарні. Ми дуже вдячні всім, хто долучився до цього заходу. Ми дякуємо нашим партнерам Т-Престиж, кондитерській фабрики, Водафон, профспілки Харківської академії культури та спорту. Ми вдячні всім, хто зробив свій непосильний вклад для того, щоб допомогти нашим партнерам і діткам, які перебувають на лікуванні в стаціонарі 16-ї лікарні. Було зобрано побутову хімію на загальну суму понад 70 тисяч гривень. І сьогодні ми з задоволенням передаємо це для ваших потреб.
Дякуємо. Щира вдяка за турботу про наших маленьких пацієнтів.
А я ще хочу сказати, що ми з Мариною Валентинівною уже в партнерських відносинах уже понад 10 років. Допомагаємо один одному, чим можемо. Ми проводимо багато заходів з дітками, також ми надаємо гуманітарну допомогу, багато чого. Ми працюємо, і я Такою надією, що ми будемо і надалі співпрацювати.
Своїм серцем, своїм професіоналізмом допомагаєте діткам одужувати і йти в життя здоровими і щасливими. Дякуємо вам за це.
Онкоцентр дитячої лікарні номер 16 міста Харкова є саме тією вразливою категорією, яка наразі потребує дуже багато допомоги. Саме тому ініціативна та підтримуюча молодь Харкова робить усе можливе для того, щоб допомогти цій категорії. Уявіть, ми одним концертом зібрали стільки товарів і допомогли всього-то одній лікарні. Уявіть, що буде, якщо вся молодь Харкова почне діяти. Тому я, як молодь Харкова, закликаю: творіть, змінюйте, надихайте. Ви здатні на більше, а ми будемо поруч.